Якщо вам сподобався перехід, обов'язково поставте лайк під цим відео. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Шалено радий бути зараз на пасіці, адже зараз ми з вами вперше за 2025 рік заліземо до бджіл, подивимося в гніздо, оцінимо ситуацію того, як вони себе почувають, можливо, підкладемо якісь медові рамки і так далі. Будемо готувати бджіл до того, щоб вже незабаром починати збирати пилочок, друзі. Того вперед! Боже, друзі, перша в цьому році робота безпосередньо з бджолиним гніздом. В нас зараз, нагадаю, погода прям бомбезна. І я так дивлюся тенденцію прогнозу погоди, і вона завжди підтягується до кращого, до кращого і до кращого. Тобто вони наперед собі, ці погодчики наші, показують, що буде прохолодно, але насправді все міняється на тепло. Бачите, буквально 3 дні тому, коли ми з вами міняли днища, ні, 4 дні тому, підкладав їм пів кілограми отакого от файного канді з амінокислотами, та? Одразу ж ми її так от витягнемо, покладемо на бік, можливо, розпечатаємо, поставимо за заставну, щоб вони собі підібрали. Так? І ще одна тут теж рамочка є не обсиджена. Якщо не обсиджують, тоді ми гарненько їх скорочуємо. Ой, яка файна, бачите, повномедна рамочка, корму у них було гарна кількість на цілу зиму. Бачите, теж медова, і от відразу дуже добре видно, показую вам зблизька, як вони вже почали підносити пергу. Бачите, видно, що вам видно. Є вже свіженька, така жовтесенька перга. Тобто пилочок, котрий вони зараз збирають, вони вже його починають складувати. І видно, що на рамочці є багато бджіл з пилочком. І так само видно на льоточках, що вони вже собі гарно включилися в роботу. Тобто зараз буде дуже активна робота матки по відкладанню яєць. Скільки бджілок, бачите, є з пилочком. Бігає. Ось, одна, друга. І всі вони вже складають цей пилочок в чаруночки. Ця рамочка, яку ми зараз витягнули, вона ще поки без личиночок. Без личиночок, без яєчок. Так, матка ще тут не відкладала, але вже пилочок бджілки файно відкладають. Дивимося далі, де в них гніздо, видно далі ближче так до краю там. Ось видно, що ого, от дивіться, як вони гарно вже піднесли пилочку. Бджоли море, десь я матку ще не бачив, втікла вона від мене. Видно, що гарна кількість бджоли. Бачите, кількість бджоли, котра працює, пилочку і малесенький такий кусочок розплоду тут є.
І з іншого боку також. Добренько, ну то файно, хай собі розвиваються. Оці дві рамочки обов'язково, бачите, я з краю витягнув. Таким чином будемо піджимати їх трішки, щоб вони вночі могли файно обсиджувати бджіл, обсиджувати свій розплід і тим самим будемо запобігати різним захворюванням. От видно, що тут у них так от є розплід, і вже навколо розплоду є яйця, котрі от відкладає оця от красуня, яку я вам зараз покажу зблизька. Бачите, я думаю, що ви встигнули її побачити, але от зараз я вам показую її зблизька. Є маточка, відкладає яєчка, так? Але знаєте, що я вам цікаве покажу? Бачите, ну, здавалось би, ну тільки сонце вийшло, ну нічого б не говорилося. А от бачите, вже в нас тут є мисочка. Вони вже собі будують наперед мисочку. Свіженька, свіженька мисочка, звісно ж. Ну, слава Богу, що поки без яєць, але тиждень, другий, і вже на початку квітня вже буде цілком, там цілком може вже з'явитися яйце. Тобто вже буде таке собі роїння. Дивіться, обов'язково, коли перебираємо зараз гніздо, розплід до розплоду. Так як в них розплід буде біля передньої стінки, так само, як взяли, так і кладемо, того що якщо поскладаємо один розплід допереду, другий дозаду, як рамочку взяли, так і назад її кладемо. Це 100%, тут думати про це навіть не потрібно. Ну і тут у них є багато яйця, маточка заклала, тобто вони собі тут, бачите, розвиваються. От хтось одразу так от подивиться на рамочку і скаже: "Ой, то тут меду у них нема, слухайте, це капець". Та, погоджуюся, тут у них щось слабенька рамочка, того зараз я їх так от підкантовую, акуратненько дивимося наступні. Тут у них є перга, трошки меду. І тут багато є перги, тої свіженького пилочку, який вони піднесли. Тож беремо наступним чином. Рамочка, тут ще, бачите, є у них медова. О, файно, крайня, то ми її так і лишимо. Так і лишаємо. І беремо заставну, підставляємо. І оці дві рамки завжди беру з собою отак от виделочку. І виделочкою оцю от рамочки так от просто пошкоджую. Можна, звісно, брати такий валик є, але ще додатковий інструмент з собою носити мені це не дуже приємно, не дуже багато є на то можливості. Так? Отак от ми їх розпечатуємо, щоб зараз вони поки тепленько ще попрацюють над тим, щоб позбирати собі оцей медочок, перенести собі щільненько в гніздо, щоб мати кращі можливості підгодовувати, так, розплід, кормитися. Зараз їм важливо вилітати для того, щоб збирати водичку, щоб виробляти маточне молочко, молочко, котрим вони будуть годувати своє потомство.
Так, і одразу ж, щоб оцінити ситуацію, оглянемо, що у нас в шестирамочнику робиться. Так, на дашку ще є багато бджілок. Акуратненько їх відкладемо. Казав один підписник, що що ж ти рекламуєш до тих три рамки бджоли? Дуже цікаво для мене це звучить. Рекламуєш. Не знаю, це для мене такий мій банк, банк маток, це банк запасних сімей бджілок, так, котрі будуть цілком гарно зараз розвинуться і будуть гарними сім'ями на цей сезон і принесуть медочку. І будуть пізніше роїтися, будуть набагато якісніших маточок мені вдасться їм підкласти, адже вони будуть пізнішими. Так, бджоли, бачите, тут три штуки. Ага, так, є в них тут, вони тільки-но маточка почала класти тут яйця. Оці от комірки, щойно вони засвітилися вам. Так. Наступна. Ближче до заставної. От, можливо, до речі, так як сусідня сім'я підігріває їх, вони, можливо, почали більше відкладати отут. О, бачите, тут є печатний розплід. Так і воно і виглядає. Так воно і є, бачите, що вони саме почали життєдіяльність свою вести ближче до крайніх рамочок. Бачите, тут є печатаний розплід, і маточка вже підіклала багато, багато яєць, практично, практично по всій рамочці. Ось, бачите, для них в мене є отака от рамочка гарна медова на прозапас. З одного боку я їх тако файненько почищу, щоб вони зараз могли собі це все діло вибирати. Відповідно, будуть мати корм, будуть мати більшу можливість відкладати яйця. Так, отак от медочком, а там тим до стіночки. От саме зараз такими маніпуляціями я пройду всю пасіку, перегляну для того, щоб в них був відповідна кількість корму, дам десь кормову рамочку, де її буде бракувати, гляну, чи матка кладе, чи все в них гаразд, чи немає якихось хворіб. Так? Обов'язково скорочення, тобто таких дві, по суті, роботи – це підскоротити їх, дати їм проконтролювати, чи в них гарно все з кормом, так? Щоб в них, коли буде вночі падати температура до нуля, плюс одного, мінус одного, таке десь у нас прогнозується, щоб вони могли гарно обігрівати. Так? До речі, і покажу вам ще, перший раз спробував таке зробити, поклав їм пилок, такий, що вже він не годиться, там щось в мене баночка скляна розбилася, там десь попадає скло, і видно, що бджілки добре його собі намотують на лапочки, отаким от чином. Мені це дуже подобається, радий, що десь якісь сім'ї не можуть літати далеко, не можуть знайти собі пилок, от збиратимуть тут. Супер. Друзі, вітаю вас з сезоном. Підписуйтеся, обов'язково, обов'язково ставте лайки, це дуже підтримує канал. Буде багато цікавих роликів, багато нових цікавих інтерв'ю. Канал буде не стояти на місці, обов'язково підписуйтеся, це дуже-дуже підтримує канал. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей.